Неймовірний та видовищний захід відвідала подільська дітвора. Їх запросили на кулінарний майстер-клас «Шоколадне шоу». Майстер-клас – це надзвичайна атмосфера кулінарної творчості, де магія кожного учасника поєдналася у створенні смачних авторських смаколиків.
Ми робимо трафл. В такому стаканчику збирається бісквіт, крем будь-який або сиркова маса, і зверху використовуються отакі вершки, і виходить дуже вкусно і дуже красиво.
Ага, так, красиво.
Тож малеча поринула у незабутню подорож у світ солодкого мистецтва, і майстер-клас став чудовою розвагою для усієї родини.
Розкажіть, що ви робите?
Лепим снеговика.
Так, хто тобі допомагає?
Бабушка.
Бабуся.
Носик цепляем ему.
Так, причіплюєте йому носика.
Ой, не могу.
Це вперше ви таке робите, так?
Да. Ну тут да.
Так.
<laughs> А так дома мы лепим.
Ага.
<laughs>
Ага. З тіста також?
Не, с пластилина. Хорошо, когда делают для детей вот такие развлечения разные, отвлекательные. Спасибо всем организаторам за такое предоставление таких развлекательных программ для детей.
На захід були запрошені й представники Подільського професійного ліцею, котрі запропонували дітлахам створити свої шедеври з мастики з марципаном і маршмеллоу. Діти виготовляли казкових героїв, а саме сніговичків та ялиночки.
Дякую всім організаторам, що організовують такі е, свята. Дякуємо всім, що так гарно все підготовлено, вся сировина, весь інвентар. Діти прийшли, діти е, отримали задоволення, море позитивних емоцій. Вони цими емоціями прийдуть додому і поділяться своїми батьками. І батьки хоч чуть-чуть в такий тяжкий наш час зможуть відволіктися від тої ситуації, яка на даний час у нас, на, на, на превеликий жаль, в Україні.
Складно?
Не дуже.
Не дуже. Так, ти сам це все зробив і тобі допомогли?
Ну да. Я, я без допомоги би не змог.
Так.
Батьки спостерігали за магією створення домашніх тістечок дітьми. Кажуть, що це дуже важливо, що малеча отримує задоволення від даної роботи.
Подобається, що дітям таку вигадали розвагу. Дякую дуже організаторам за те, що в такий важкий час для дітей роблять якісь такі майстер-класи.
Майстер-класи.
Да, їм дуже це, бачу, що подобається. І будемо такі вдома робити також. Дуже подобається. Дякую вам.
Цікаво тобі, так?
Да, очень. Мне нравится. Мені дуже подобається брати участь, в мене гарний настрій.
Кулінарне шоу для батьків та дітей – це чудовий спосіб провести час з користю разом, який залишить спільні гарні спогади.
Та скажіть, чи вперше ви малюєте такі пряники?
Е, Я малюю не вперше. Е, Коли я була маленька, мама мені в дитинстві на Новий рік дарувала е, набори новорічні, де іде вже готове імбирне печиво, а там іде цукрова пудра, яку я готувала і вже розмальовувала містечки, різні е, санки малювала, ялиночку складала як пазл.
Угу. Угу.
Було, мені дуже сподобалося це. Було таке М, Коли я це робила, мені дуже сподобалось, бо це вона наповнювала новорічними святами і новорічною енергією.
Настрій такий новорічний, так? Енергії. Так, а ви?
Я малюю вже не вперше. Коли була ще маленька, мене мама відвела на гурток, де я малювала імбирні пряники.
Спостерігаючи за процесом, дорослі тішилися радісними моментами дітей, які із задоволенням занурилися у солодку справу, отримуючи навички та знання.
Вдома готуєш таке саме, як ми готуємо на майстер-класах, такі страви? Так. Готуєш, да? Ну це приємно, тому що коли, коли ми тут маємо можливість, скажімо так, поділитися якимись новинками, да? Можливо, можливо, це нічого нового, але таке якесь цікаве захоплення, і вдома діти можуть його спробувати і повторюють, то і ми вважаємо, що робимо непогану справу.
Після своєї роботи усі із задоволенням смакували свої вироби.
Дівчата, як на смак?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Так. Дуже. Ну ви смачно, тому що ви ще й самі зробили це, так? Чи подоб... так. Чи подобається вам брати участь у такому заході?
Дуже подобається, люблю готувати. Дуже рада, що будинок культури нам дає таку можливість зробити щось смачненьке своїми руками.
угу.
Я подякую Дому культури, тому що це не просто, щоб всі діти прийшли, це треба вчителі, щоб ну, все це робити.
Організували.
Так. Тому дуже смачно.
Дуже подобаються такі заходи з кулінарією, тому що діти навчаються кулінарії. Дуже класно, що можуть організувати їх. Я дуже люблю готувати. Дякую.
Різні домашні смаколики дітвора виготовляла на шести локаціях, де діти отримували величезне задоволення від даної роботи та певний досвід.
Дуже добре, що тут є заготовки, що можна просто взяти і доповнити, довершити, і закінчити гарне тістечко, і потім смакувати.
Сьогодні ми виготовляємо кейк-попси, бо діти полюбляють солодощі. Це такий самий простий, мабуть, різновид солодощів, які можна зробити вдома з будь-якого тіста. Годиться і бісквіт, і пісочне тісто, згущенка. Хто ж не любить згущене молоко? Ну і все, і кокосова стружка.
Майстер-клас – це унікальна можливість для цікавих зустрічей, спільно проведеного часу та надзвичайної атмосфери солодкого мистецтва.
За цим столом ми з дітьми виготовляли ось такого підтаявшого сніговичка, який трошки заморився на сонечку і вирішив трішечки так підтаяти.
Ти щойно посмакував свого сніговичка. Чи смачно?
Смачно.
Кожен учасник майстер-класу пішов з майстерні не тільки з чудовими емоціями та новими знаннями, а ще взяв із собою щойно виготовлений смаколик. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.